Привіт усім, хто дивиться це відео. <clears throat> Тут невеличка хвилинка для естетів. Прошу не коментувати або просто покинути цей чат. Для чого вам некрасиві відео? А для остальних, кому треба просто вирішувати проблеми з опаленням, ну і не так важливо красота, як важливо тепло в домі. От показую. Це в мене кочегарка під домом. Ну як кочегарка, просто три стінки з О С Б. От димоход, димоход, правда, такий хорошої якості, замов... на підзамовлення був. Обв'язка також простенька. От подача пішла на дом. <clears throat> Тут зараз подача в реальному времени без світла. У нас зараз немає світла. Подача дюймовою трубою через стіну, там вверху йде три четверті труба. Не було в мене більшого сверла. Так само обратка пішла сюди, тут насос. Насос на обратки робить підміс. Зверху бере обратку з дому і все заганяє в котел. Немає світла, працює так. Тепер там так же саме, там трьохчетвертна труба, в мене не було сверла. Це вже, блін, років вісім чи дев'ять назад. Я це все підключав на скору руку. Е, ще одне. У мене котли час від часу міняються, тому отак от зверніть увагу. Тут все гуляє. А чому? Тому що там дюймова труба, якраз патрубки автомобільні, хомути з нержавійки, і це все так скручується. Потім, якщо мені треба підключити другий котел, я нічого не вару, відкрутив, скомбінував патрубки по-другому і все. Ну, тепер трошки розкажу. От автоматика, така в мене вона вже роками, хто слідкує за моїми е, рубриками, що в мене тут робиться під домом, всі бачать. Така автоматика, працює, звичайно, від світла. Ну і автоматика, регулятор тяги для перестраховки. Зараз от на подачі наверху шістдесят. Цього достатньо. Котел в даний час не конденсує. Як воно працює? Цепочка перестраховує, коли нема світла. От вона навіть ослаблена зараз. Як вона працює? От зверніть увагу. Можливо, можливо, комусь і знадобиться. Рычаг такий зробив. Цей рычаг от проходить. Тут проста система. От підвішав на цей. Такі собі уголочки. Воно собі на, на цьому рычагу. Рычаг переходить сюди, ну в даному случаї мені треба було так. І він піднімає просто, просто піднімає заслонку вентилятора. І все, все працює. Все чудово.
Так, ну там зараз на даний час треба трошки почекати, щоб диму не було, тому що такий собі стан. От. Включиться турбінка, буде набагато краще. Поки так. Поки так відкрив, воно зразу починає гудіти. Оце от переваги котла по терміту, що він сам себе розганяє. Ну, е, я не робив повний, повний підйом оцього клапана, тому що упор в мене на турбінку. Так мене влаштовує. Тепер тут все ясно, покажу вам. Ну, димоход ще раз, трошки він піддимлює. Зараз покажу вам димоход з цієї сторони. Теж отакий от трошечки він страшненький. Не для естетів. Ну, а далі отак от прикріплений по-простому. Посчитайте, скільки труб. Тут шестиметровий димоход. Які рекомендації по димоходу? Щоб був чистка знизу і чистка збоку обов'язково, тому що найчастіше забивається цей канал. Так. Зараз ми пройдемо до хати, я покажу, як там. <clears throat> Ну, це все показую не просто так, а для моїх клієнтів, які в основному хочуть вийти з положення, не мають багато грошей, але їм треба якось викручуватися і спарювати свою систему і працювати. От показую тепер тут в домі. Виходить та ж сама, що я показував вже труба, але вже сюди виходить три четверті, заходить туди в дюймову трубу, там обратка дюймової труби, тому що це комната передостання. Вся система пішла туди, там середня точка. От дивіться, тепер як запитав, це подача, можна сказати, з основної труби сюди на батарею була, також саморобну батарею. Я просто через стіну, можна сказати, трьохчетвертною трубою, ну це кранік так собі звідти перевернутий. Е, кран американка, ну це все мої вже заморочки. Можна сказати, трьохчетвертною пішло воно і вверх, і пішло воно і вниз. І все працює, вопреки всім, звісно, розрахункам і всьому. Я так думав, поки зроблю так, потім колись перероблю, але воно мене влаштовує, воно все працює. Для чого переробляти? Так, йдемо далі.
Це як доповнення до попереднього відео. Роз'яснення. От йдемо далі. Газовий котел. От на самотьок, і що він зараз в мене показує тут? Нижні точки. Це він в приямку стоїть. Тобто він стоїть нижче рівня даже батареї. От він виключений, видно, да? Тепер тут всі крани відкриті. Розширительний бак, як я говорив. От він гусачком іде зверху. Раніше в мене стояв з двойки, він там років з десять працював, більше десяти. Потім прогнила та двойка, та й вода воняє, коли відкрита система. Бачок відкритий, а бачок в хаті. Ну, я переробив сюди на каністру. В каністрі зараз у мене отакий от об'єм, десь третя частина, так як я казав. Ну, от так от. Дякую всім за увагу. Думайте, робіть висновки.